Наші народні обранці, а ми їх з вами обрали, тому що вони або пройшли партійними списками «Слуги народу», або купили франшизу і пройшли на місцях від «Слуги народу», а ви не думали про те, хто ці люди. І от вони прийшли і тепер якусь діч деякі з них нам з вами на голову нав'язують. Причому вони роблять вигляд, що вони в палаті лікарі, а всі інші хворі. От вони розумні, а ви нерозумні діти, ви ні чорта не розумієте. І от депутатка Підласа, я не знаю, де вона взялась. Я бачу, що вона десь стажувалась в Сполучених Штатах Америки, якщо не помиляюсь. Але особливо не розумію, звідки вона взялась, чому так? Чому ця молода людина визначає, як жити українцям? Я цього не розумію. Ну, ви її обрали, ви за неї голосували, можливо, не безпосередньо за неї, але за список. За список, тому що в серіалі було все добре. Так ось вона знайшла одну проблему. Проблема ця полягає в тому, що у бюджеті закладено, що людина має прожити на 3 тисячі гривень. От вона так і написала, що у бюджеті закладено, що людина має прожити на 3 тисячі гривень на місяць. Це якщо ви згадаєте там 2019 рік, «Слугу народу», їхні обіцянки, як ви маєте жити, як в Швейцарії, там, наскільки і так далі. І ось вона вже зазначає, що 3 тисячі гривень в бюджеті. Але ж це не вся проблема. Халепа в тому, що поганий Мінсоцполітики визначив реальний прожитковий мінімум 9 тисяч гривень. Тобто Мінсоцполітики написав, напевно, не порадився з пані Підласою, наскільки ж українці мають прожити. Знаєте, як наші чиновники, наскільки українці мають прожити? На 3 тисячі гривень, да? Хорошо, хорошо, напишемо 3 тисячі гривень. А потім українці ходять і думають, ви що, взагалі вже перетворились на... Це при тому, що колись раніше говорили там, та ці гроші депутат там залишає в ресторані там за один вечір. Ні, ребята, не 3 тисячі гривень, не 9 тисяч гривень чиновники не залишають в ресторанах за вечір. Йдеться в 20 тисяч гривень, в 50 тисяч гривень, це я повірю. Ну, не 3 тисячі гривень, це дрібне щось, це якісь такі ресторани, знаєте, щось типу куди ви ходите. А вони ходять в інші ресторани з іншими цінами, з усім. Так ось, що вона пропонує? Якщо ви подумали, що вона пропонує в бюджеті зробити 9 тисяч гривень, то ви помиляєтесь. То ви помиляєтесь, тому що ці люди, вони не думають про вас, на мою точку зору. Їм ви байдуже. Вони досягли своїх перспектив, вони досягли в житті максимуму, вони вже над вами, тому вони вас не чують. Вони просто диктують вам свою волю. Отака демократія, отака свобода, отака слуга народна. Так от що вона пропонує? Це викликало багато негативу щодо держави. Ви зрозуміли? Держава – це я. Держава – це не чиновники, які мають забезпечити. Негатив відносно держави. Уже розділила громадяни держава. Держава – це вона, а ми з вами – це все громадяни. Ну окей. Негативу. І, на її думку, варто взагалі відмовитись від використання категорії прожитковий мінімум у бюджетних розрахунках. Козацького лайку. Хоча і козаків вона не знає, я так підозрюю. Ну, не знає в тому плані, не вивчала їх докладно. Вона знає, що вони є. Ну, козацьку лайку, хоча б козацький лайк знає. Тобто, замість того, щоб в бюджеті передбачити реальний, хоча б більш-менш прожитковий мінімум, це ще спробуй виживи на 9 тисяч. Вона каже, треба просто взяти і прибрати прожитковий мінімум. Що це за... Я ще очікував, щоб сказала, це совок, радянщина, пережитки минулого, так ніхто не живе, в Європі по-іншому, в Америці по-іншому. Ну, то, видно, язик не повернувся сказати, що в Європі по-іншому, бо в Європі дійсно по-іншому. От я вчора на ефірі одного з каналів озвучував цифру, яка середня заробітна плата в Швейцарії. От нам колись сказали, що Україна має бути як Швейцарія. Це не так давно було. Тільки, правда, це стосувалось мобілізації, але в Швейцарії середня зарплата 7 тисяч євро. 7 тисяч євро. У нас прожитковий мінімум залупишили в бюджет 3 тисячі гривень. Насмішка просто, просто насмішка. А тут Мінсоцполітики не спрацював у колаборації з пані Підласою. Не спитали, не уточнили, яку цифру ставить. Я так підозрюю, що ще міністр Мінсоцполітики ще й по шапці получить, що не узгодив. І вийшло, що українці дізнались, що 9 тисяч треба мінімально, щоб не здохнути. І пані Підласа каже, та треба взагалі прибрати цей прожитковий мінімум. Ну, чорта він потрібен. Приберемо його, к ядроні матері. Це згадується мені старий анекдот, коли Василь Іванович і Петька бігли пустелею і бігли від ворогів. І нема куди сховатися. І Петька каже: Василь Іванович, давайте очі закриємо. Для чого, Петька? А давайте. Закрили очі. Петька каже: ну що, Василь Іванович, ви мене бачите? Ні. І я вас не бачу. От і заховалися. Оце вам такі слуги, оце вам такі народні депутати. Вона просто каже, давайте приберемо проблему, щоб не було негативу до держави. Запилим їм туди 3 тисячі гривень. І добре буде. І ніхто не вякне, тому що вони не вякнуть, вони не можуть. Вони не можуть ніяк протидіяти тому, що відбувається. Просто деяка частина людей узурпувала владу, взяла в руки в свою владу і просто ігнорує людей.
Байдуже, от просто тупо нав'язують свою волю. І що ти їм скажеш? Як тільки щось скажеш, будеш проросійський провокатор, промосковський, прокремльовський і ще що інше. Але халепа, західні засоби масової інформації почали розкривати оцю всю подноготну цих людей. І українці почитують тепер і Bloomberg, і The New York Times, і The Washington Post, і The Economist. Почитуйте, продовжуйте почитувати, тому що ці люди, молоді ще, які нічого в своєму житті ще толком не зробили, просто десь стажувалися там, в Госдепі. Вони приїхали сюди і розповідають вам, як вам жити на своїй землі. І пишаються. У них у багатьох дуже іконки на їх аватарках на фоні прапору Сполучених Штатів Америки. Вони не пишаються своєю країною, своїм народом. Вони пишаються тим, що їх там побачили, сфоткатися дозволили. Де там? Десь в Сенаті, десь біля президента американського. Оце їм потрібно. Ви їм не цікаві. Ви їм не цікаві. І якщо ви будете негатив в бік держави, то вони просто беруть і прибирають рядочок, та й нема прожиткового мінімуму, і свободні. О, козацький лайк. Я не знаю, я не впевнений, що оце такі депутати народні повинні представляти народ. Я от не впевнений. Але справа за вами. Ви ж минулий раз обрали оце. Ну, майте те, що маєте. Я не пам'ятаю час, коли ось так не можна було вплинути взагалі на чиновників. От ніякого впливу. Ніякого. Вони просто вас не чують. Вони, будучи отам, десь там в Госдепі, вони понаслухувались усього. І от деякі з них просто приїхали нав'язувати нам волю. І все. І їм там сказали, що вони розумніші за нас. І тому ми з вами повинні просто сів і засохни і виконуй, що тобі кажуть. Я не думаю, що Сполучені Штати Америки от саме так їх інструктували. Це вони самі придумали. Оці люди маленькі, самі долучившись до своїх ідеалів і ігноруючи власний народ, ось вони самі вирішили, що потрібно так себе поводити з українським народом. Просто взять і викинуть. Знаєте, очі закриємо, і проблема зникла. Не забувайте підписуватись, якщо ви не вважаєте оце нормальним і адекватним для нашої держави.